Слава Ісусу Христу!
Ну ми не втрачаємо віри, надії на Господа, на милість Його, молимось
Ну, ви сьогодні, сьогодні їли, вам подавали. Фізичний хліб був.
і надіємося на Бога.
Дихніть повітря, ми живемо. А є багато тих, що вже не живуть. Тому наша задача – молитись за нашу Україну і за наше місто. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу навіки.
Оце вже краще, це вже як вуличне зібрання на пороховій вежі. Якщо ми хочемо, щоб Бог почув нас, Бог так само дивиться на наші серця. Ми молимося, ви часто підходите і кажете, моліться за мого сина, за мою дочку. Послухайте, друзі, ну наскільки молимося ми, наскільки ми встаємо і стоїмо смиренно перед нашим Богом. Чи нам вже тяжко, ми вже вимучились. Підходьте в круг, і ми будемо як учні коло Ісуса Христа прославляти нашого Бога. Амінь. Дзвони Єрусалиму розпочинають сьогоднішнє наше зібрання. Налаштуємо наші вуха і наші серця на радіо хвилю Бог. І Бог, наш Небесний Отець, обов'язково почує нас. Ми маємо таку з вами надію. Помолимось, встанемо і помолимось до Бога. Господи, Отець Небесний, я дякую Тобі за цей день. Я дякую Тобі за те, що можу чути Слово Твоє, говорити Слово Твоє. Нехай, Господь, все, що ми робимо, будемо робити Тобі на славу. Я дякую Тобі за нашу Україну, за наше місто. Дякую Тобі за наших воїнів. Дякую Тобі за наших дітей, за наших рідних, за наших близьких. Я дякую Тобі за тих, хто сьогодні живі і прийшли сюди на це місце, щоб прославити ім'я Твоє, віддати подяку Тобі і послати наші молитви до Тебе, Господь. Ми просимо, почуй молитви наші, помилуй нашу Україну, дай перемогу, дай мир Україні, захисти нас, захисти наших воїнів і захисти наше місто. Благослови нас своїм небесним благословінням, своєю благодаттю для тих, хто ще не отримав її. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Всі живі, всі здорові, всі родичі Христові. Всі живі, всі здорові. А чого ж так мало людей? Хто знає? Я минулий раз було досить багато. Минулий раз було багато і було купа за минуле, то вже завжди є було. Друзі, радий всіх бачити. Дійсно, що ми з вами живі, що ми з вами дихаємо. Але ви знаєте, який траур, що сталося в нашому рідному місті. Наші діти, можна назвати їх так, наші дітьми, загинули. Люди загинули. Ворог б'є нещадно по наших домівках. Ворог б'є нещадно по нашій Україні і по нашому місту. Ну послухайте, нашому тілу Вони можуть завдати якогось удару. Але нехай наша душа, нехай наша душа буде міцна і скріплена нашим Богом. Бо це дуже важливо. Якщо ми любимо нашу державу, ми любимо нашу Україну, ми любимо наше місто, ми маємо віддавати, робити якийсь крок жертви. Якщо хтось не воює, то хтось молиться. Молиться незупинно, непрестанно. Хтось допомагає, хтось волонтерить. Але написано в Слові Божому: радійте з тими, хто радіє, правда ж? І плачте з тими, хто плаче. І Бог бачить наші серця, що наше серце хоче. Чи ми хочемо тільки отримувати, чи ми хочемо віддавати. Чи ми хочемо Бога прославляти в любу хвилину і в кожну хвилину. Чи ми хочемо дякувати Богу на кожному місці в будь-який час. Багато з вас, правда ж, коли бачить мене, коли я йду по місту, просто підходить і каже: Назарій, помоліться, брат Назар, за наших рідних, близьких, нещодавно Надю бачив вчора чи позавчора. Це добре. Ви знаєте, що ви знаєте, як звертатися і до кого, і як до Бога через молитву. Бог потребує наших розкаяних сердець. Ви не можете купити Бога, та і я не можу. І коли ми з вами прийдемо в Небесне Царство туди, ми не можемо дати взятку, щоб відкупив нас від наших гріхів. Ісус Христос єдиний той, хто відкупив нас з вами від наших з вами гріхів, якщо ми покаялись. Бог Отець настільки полюбив нас, що віддав за нас свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоб кожен з нас, хто вірував в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Амінь. Тому пам'ятаймо, що ми ні в якому разі не можемо бути кимось вимовлені за наші гріхи і відкуплені якимись грошима чи взятками. Ні! Тільки по вірі нашій ми попадемо в Небесне Царство. Тільки коли ми увіруємо Ісуса і приймемо Його як свого Спасителя і розкаємося в наших гріхах. Якщо ні, нам буде пекло, і з нас ніхто не викупить і не вимолить. Коли ми прийняли Ісуса, тоді ми робимо діла не тому, щоб спастися добрі, а тому, що ми підкреслюємо, що ми є вулична або просто церква, зібрання Ісуса Христа, Його учні, які не можемо мовчати, розказувати про Ісуса і плакати з тими людьми, які сьогодні плачуть. Оці люди, що загинули, там загинуло три внучки,
Ні, три дочки і жінка.
три дочки і, і, і дружина.
І дружина.
Оце друзі мого друга, священника з Єрусалима, одного служителя.
Його друг – це дідо тих внучок і тато цієї дочки. Ви можете уявити, як страшно. Що зараз сказати тому батькові, який вийде з реанімації? Що ми можемо їм сказати? Як ми можемо допомогти? На перший погляд ніяк. Ми можемо сказати, що сталося, коли та війна вже закінчиться. Але коли ми з вами читаємо Боже Слово, ми беремо приклад ізраїльський народ і Бога. Що робив ізраїльський народ в таку хвилину? Ізраїльський народ прославляв Бога і Творця на кожному місці. Коли в Ізраїлі був траур, вони рвали на себе своє полотно і зливали до Бога, і молилися, щоб Бог визволив їх з полону, щоб Бог визволив їх з війни, щоб Бог дав мир. Я кажу це до того, щоб ми з вами ні в якому разі не впали на дусі. Тому що зараз такий час, що багато людей задають питань, як, чому, за що, навіщо. Ви можете бути знаряддям праці в руках Божих. Якщо ви прийняли Ісуса як свого Спасителя, ви можете підбадьорити кого-небудь, кого ви побачите, і сказати: послухай, я молюсь за тебе, я молюсь за Україну, я молюсь за наше місто.